Оперативно реагувати на проблеми. В Івано-Франківську відкрили Центр захисту прав людини. У ньому функціонуватиме офіс представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Тут облаштували консультаційний центр з дитячою зоною, громадський простір та приймальні експертів. В умовах повномасштабного вторгнення, каже омбудсман Дмитро Лубінець, питання порушення прав надзвичайно загострилось і дедалі більше людей потребують допомоги.
Я хочу дійти до кожної громади, щоб кожен громадянин, кожна громадянка, в разі, якщо права порушуються, знали, що до нас можна миттєво звернутися не тільки через традиційні засоби, це телефон гарячої лінії, написати електронного листа або відправити листа поштою, а щоб фізично на території області була присутня регіональна команда, достатньо велика, які можуть відповідно швидко відреагувати і поновити порушені права.
Працюватиме центр з 9 до 18 години. Прийом громадян здійснюватимуть у вівторок та четвер. Проте і у інші дні, каже регіональна представниця уповноваженого Євгенія Мнишенко, у консультаціях не відмовлятимуть нікому. На місці завжди знаходитимуться фахівці, адже наразі кількість звернень від людей збільшилась у порівнянні з 2022 роком на понад 40%.
1670 було у 2022 році і 2553 у 2023. Так, звісно, можливо, хтось може сказати, що почалось повномасштабне вторгнення, людям було, власне, не до того, але насправді, незалежно від того, чи була війна, чи вона стала сьогодні, чи через декілька днів, люди дуже швидко адаптувалися і шукали того, хто допоможе. Я також бачу тенденцію по збільшенню кількості звернень, особливо вона стосується територіальних громад. В той момент, коли ми спустились нижче, тобто так, Київ пішов в регіони, коли ми говоримо про децентралізацію, а регіон почав йти в громади. Ми проводимо прийоми, ми зустрічаємося з людьми, ми розглядали звернення, коли ми оперативно поновлювали права, коли ми не просто казали, що це не наше, так, коли ми шукали тих людей, чиє воно є і хто повинен в рамках своєї компетенції займатися складними питаннями.
Крім стаціонарного центру, в області також планують запустити мобільну приймальню. Спеціально облаштований автомобіль їздитиме громадами Прикарпаття. А все задля того, щоб якомога більше людей могли захистити чи відновити свої порушені права, або ж отримати необхідні консультації. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.